Українська народна казка «Маша та ведмідь». Жили собі дід і баба, і була в них онучка Маша. Була вона дуже добра дівчинка, допомагала дідові з бабою, і дровець принесе, і піч витопить, і обід приготує, і в хаті прибере. Дід з бабою Машу дуже любили, далеко від себе не відпускали. Якось пішла Маша з подружками в ліс по гриби та ягоди, назбирала повний кошик та й не помітила, як відстала від подружок і заблукала. Ліс густий-прегустий, незнайомий. Не знала Маша, як з лісу вийти. Ішла вона, йшла і вийшла на галявину. А на галявині стоїть хата. Зраділа Маша, підбігла до неї й постукала у двері, але їй ніхто не відповів. Штовхнула вона двері і відчинились. Зайшла Маша в хату. Бачить, велика кімната, посередині стоїть стіл. Піч не витоплена, усюди бруд, сміття, посуд немитий, справжній розгардіяж. Не звикла Маша до такого безладу. Знайшла вона відро, віника, ганчірку і почала прибирати. Незабаром хата аж сяяла. Усе чисте, усе зроблено як слід, у печі горщик з кашею, нагодований котик задоволено муркоче. Повернувся увечері ведмідь, побачив Машеньку, зрадів. Еге, каже, тепер не відпущу тебе, житимеш у мене, будеш піч топити, кашу варити, мене кашею годувати. Потужила Маша, поплакала, нічого не поробиш. Узялась Машенька думати, як від ведмедя втекти. Подумала вона, думала й придумала. Напекла вона пиріжків, дістала великий короб і каже ведмедеві: ось дивись, я в цей короб покладу пиріжки, а ти віднесеш їх моїм бабусі й дідусеві. Та пам'ятай, короб дорогою не відкривай, пиріжки не чіпай, а я на дубок залізу, за тобою стежитиму. А сама сіла в короб і блюдо з пиріжками на голову поставила. Узяла, узяв ведмідь його на спину і пішов у село. Ішов ведмідь, ішов, утомився й каже: сяду на пеньок, з'їм пиріжок. А Машенька з короба: високо сиджу, далеко бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок. Неси бабусі, неси дідусеві. Прийшов ведмідь у село, зайшов у хату, де дідусь із бабусею жили, і заходився стукати в ворота. Стук, стук, стук. Відмикайте, відчиняйте, я від Машеньки гостинців приніс. А собаки почули ведмедя й кинулись на нього. Злякався ведмідь, поставив короб біля воріт і щодуху побіг у ліс. Вийшли бабуся з дідусем до воріт, побачили, короб стоїть. Дідусь підняв кришку, дивиться.
І очам своїм не вірить. У коробі Машенька сидить, жива й здорова. Зраділи дідусь та бабуся, заходилися Машеньку обіймати, цілувати і розумницею називати.
Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок. І він задзвонить саме тоді, коли буде потрібно.